Президент Азербайджану дає прогноз щодо закінчення війни в Україні. Ну а тим часом дедлайн Трампа добігає до кінця щодо перемир'я між Україною та Росією. Але в той же час Сполучені Штати вважають передчасним розмови про остаточний мир в Україні. Тож давайте розберемося, чи варто взагалі очікувати хоча б перемир'я найближчим часом. Президент Азербайджану Алієв дає прогноз щодо можливого завершення війни в Україні. А він поділився власним досвідом країни, яка також постраждала від окупації. Алієв заявив, що війни в реальному світі завершуються лише після підписання остаточного акту капітуляції однієї із сторін. На його думку, будь-який режим тиші або там припинення вогню не зупиняє війну, а лише надає сторонам можливість перегрупуватися, мобілізуватися, ну і почати все заново. А він нагадав, що Росія оголосила тимчасово окуповані українські території своїми та не демонструє навіть бажання відступати від цієї позиції. Водночас Україна та й весь світ вважають ці території невід'ємною частиною української держави, і Київ також не готовий йти на територіальні поступки. І ще президент Азербайджану підкреслює, що йому дуже складно уявити ситуацію, за якою Україна після з такого спротиву могла би пожертвувати своїми територіями та визнати їх російськими. Він зазначає, що якщо такий сценарій станеться, це означатиме, що він чогось не розуміє в сучасній міжнародній політиці. Підсумовуючи свій прогноз, Алієв ще раз наголошує на тому, що на його глибоке переконання, на жаль, війни закінчуються, коли підписується остаточний акт капітуляції. Президент Азербайджану також заявляє, що його країна в питанні війни між Росією та Україною завжди займала чітку позицію на боці Києва. А він пояснює це тим, що Азербайджан свого часу також постраждав від окупації та порушення власної територіальної цілісності, тому він добре розуміє біль та прагнення України відновити свій суверенітет. І що ми маємо? Алієв, як керівник країни, яка пережила дві гарячі війни та період між ними, поділився власним досвідом, заявляючи, що припинення вогню ніколи не призведе до остаточного завершення війни. На його думку, де це лише а, тимчасове полегшення для країн, щоб отримати можливість там перегрупуватися, провести мобілізацію та відновити бойові дії з новою силою. Як бачимо, говорити, на жаль, про завершення війни зарано, немає жодної для цього підстави, навіть припинити вогонь на тридцять днів і теж в Сполучених Штатах не виходить.
До речі, Сполучені Штати вважають передчасним розмови про остаточний мир в Україні. Вашингтон вважає, що говорити там про остаточне врегулювання конфлікту ще зарано, до, доки не буде досягнуто головного, а це повного припинення бойових дій. Речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс під час прес-конференції чітко заявила, що проведення переговорів про остаточне досягнення миру в Україні є неможливим до того моменту, поки між сторонами конфлікту не буде досягнуто домовленості про повне та всеосяжне припинення вогню. А ми, друзі, по факту не можемо навіть на тридцять днів домовитись. Також речниця Державного департаменту С Ш А наголошує, що під час перебування в штаб-квартирі НАТО минулого тижня державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що протягом найближчих кількох тижнів стане зрозуміло, наскільки серйозно Російська Федерація налаштована на деескалацію конфлікту. А, але ж ми, друзі, з вами вже бачимо, наскільки, наскільки серйозно налаштована Росія. Вона налаштована, на жаль, продовжувати війну. А також речниця Державного департаменту згадала попередню заяву президента С Ш А Трампа, в якій він висловлював своє незадоволення інтенсивними російськими бомбардуваннями українських міст та цивільної інфраструктури. А у повідомленні також згадується питання можливого перемир'я на період великодніх свят та ймовірна реакція президента Трампа у випадку, а якщо Російська Федерація відмовиться припинити вогонь у цей період. І Сполучені Штати вважають, що першочерговим кроком до припинення війни має стати саме припинення бойових дій, після чого можна буде говорити про предметні вже переговори щодо остаточного миру та довгострокового врегулювання. Проте, як зазначив президент Азербайджану, він наголошує про необхідність капітуляції однієї із сторін, тоді ми дійсно побачимо завершення війни. Його власний досвід Азербайджану, який пережив збройні конфлікти та періоди нестабільного перемир'я, надає президенту певну експертність у питанні завершення воєн. А його думка про тимчасовий характер припинення вогню є а, таким попередженням для міжнародної спільноти щодо можливих сценаріїв розвитку подій в Україні. Це такий меседж для тих, хто думає, так, ми наразі припинимо вогонь, заморозимо конфлікт і все, і на цьому все закінчиться. А можливо і ні. Як зазначає президент Азербайджану, тільки капітуляція.
А тому прогноз Алієва, а також озвучені позиції С Ш А та непримиренність сторін конфлікту, на жаль, не дають підстав для оптимістичних очікувань щодо швидкого настання миру в Україні. А ймовірно, протистояння триватиме до того моменту, поки одна із сторін не зазнає вирішальної поразки або не буде змушена піти на неприйнятні для себе умови. Тож віримо в Збройні Сили України, Україна обов'язково переможе. Дякую за перегляд, підпишись і до зустрічі.